Маємо сьогодні в наявності Volkswagen b сім дві тисячі дванадцятого року. двісті двадцять бігу оригінально, практично максимальна комплектація. Мультимедіа, підігрів сідушок, підігрів керма. Бачимо, як тихо машинка працює. Коробка автомат. Машинка зараз на зимових, на зимовій резині. Масло не бере, не фарбована, не шпакльована. В комплекті до неї йде літня резина на дисках файних. Запаска, домкрат, так як машина проїжджає, так і віддаємо. Все в комплекті. один і чотири T S I.